Три причини, чому не потрібно купляти вживаний холодний гаманець для крипти. Ви зібрались зберігати крипту на холодному гаманці? Я вас вітаю. Це один із самих безпечних методів зберігання ваших криптоактивів. Ви вже визначилися, які монети там будете зберігати, почали дивитися огляди на різні криптогаманці, а їх дійсно дуже багато. Ledger, Cool Wallet, SafePal, Trezor. Всі зберігають купу різних монет і мають різний об'єм пам'яті. Але я вас прошу, не купуйте вживані холодні криптогаманці. Купуйте їх тільки на офіційних сайтах виробників цих самих гаманців. Наприклад, оцей Cool Wallet до мене їхав з Азії два тижні від офіційного виробника. Я гадаю, що у вас буде два-три тижні почекати перед тим, як придбати сам гаманець. Тут є підтримка купи монет, біткоін, ефіровські всі монети, Solana, Тон, більше п'яти тисяч, здається. Зручний застосунок на телефон і так далі. До речі, посилання на сайт виробника є у профілі у швидких посиланнях, можете перейти, глянути. Але не купуйте вживані гаманці на O L X, це несе загрозу для вас та ваших криптоактивів. Там, як завжди, купа об'яв на вживані гаманці, але разом з гарною ціною йде і сюрприз. Перше. Можливість маніпуляції з самою прошивкою холодного гаманця. Вживаний гаманець може мати модифіковану прошивку, яка, наприклад, автоматично надсилає сід-фразу зловмиснику під час ініціалізації. Друге – це фізичне втручання. Попередній власник фізично міг модифікувати пристрій, наприклад, встановивши апаратний модуль для запису сід-фрази вашої нової. Ну і третє – це підроблені пристрої. Зовні вони схожі на звичайний гаманець, типу от Ledger, як флешка, так? Але він може бути підроблений. Підробка виглядає як оригінальний пристрій, але насправді має вбудовані механізми для викрадення ваших даних, в тому числі сід-фрази. Тож будьте уважні, якщо відос вам сподобався, лайкосик, зберігайте або поширюйте. Дякую за увагу.